Добрий ранок! Сніданок! І у мене сьогодні на сніданок омлет по-венськи та салат. До салату увійшов червоний перець, огірок, цибуля, помідор, зелена цибуля, яблуко. Заправила соняшниковою олією та підсолила. Так, не дивуйтесь, я яблуко кидаю до салатів. І зараз, коли почнеться пора яблук, пропоную вам теж майже до всіх страв кидати яблуко. Воно смачне і надає дуже незвичайний приємний смак вашим блюдам. Запиватиму кавою. Кава смачна, вітамін, та ще й добавлю ось такого англійського лікеру. Він на травах. Добавлю до кави. Всім бажаю смачного та тихого, спокійного дня.